Гальванічний елемент – це хімічне джерело живлення, в якому використовується різниця електродних потенціалів двох металів, занурених у електроліт. Гальванічний елемент – це пристрій, який перетворює хімічну енергію на електричну. Іншими словами, це батарейка, яка працює завдяки хімічним реакціям. Який хімічний процес відбувається у гальванічних елементах? Це звичайна взаємодія металів із солями. Пам'ятаємо, що при взаємодії металів з солями ми користуємося простим правилом. Сильніший метал витісняє слабший з розчину його солі. Наприклад, цинк плюс купрум СО4 утворюється цинк СО4 плюс купрум. Тут цинк, як більш активний метал, віддає електрони, так, і купрум приймає ці електрони. Цинк віддає, він є відновник, а сам окиснюється. Купрум приймає електрони, він є окисник, а сам відновлюється. Гальванічний елемент Даніеля Якобі. У дві посудини ми поміщаємо одну цинкову пластинку, іншу мідну пластинку, занурюємо їх в розчин відповідного електроліту, тут цинк-сульфат беремо, тут купрум-сульфат, і з'єднуємо провідником ці дві пластинки. Бачимо, що електрони від цинку будуть переміщатися до міді. Гальванічний елемент складається з двох напівелементів. У першому відбувається процес окиснення металу, як ми вже сказали, віддачі електронів, а в другому процес відновлення. Гальванічний елемент зазвичай записують у вигляді короткої схеми, де ліворуч зображають більш негативний електрод, вертикальною рискою зображають стрибок потенціалу, праворуч більш позитивний електрод. Двома рисочками зображають межу між розчинами. Такий принцип використовується в різних джерелах струму, зокрема у батарейках, які використовуються в пультах, ліхтариках тощо.